Добрий вечір. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Працюю по повній передплаті. Тимчасово працюю тільки з новою поштою. Укрпошта буде працювати з травня місяця. Поїхали. На продаж сьогодні маю три лоти. Свердл, там лерки, мітчики. Оцей набір штангелів двісті гривень, зразу скажу. І третій лот. Ось. Тут різні. Різної довжини, товщини, коротші. І фрези маленькі будуть у вас тут все. Тут сто штук, двадцять гривень за штуку. На цьому лоті дев'яносто штук. Також різні. Різні розміри є. Небагато лерочок. Попадаються мітчики. Ось лерочки, потужні свердла, конічні, під перший конус. Тут дев'яносто, тисяча вісімсот. І тут також, тут сто штук. Різний формат свердл. Потужні такі лерки. Півтора дюйми. Ось тоненькі свердла. Ну, звісно ж, не видно, яке тут таке в них маркування. Ну, вони є однакові, але в основному різних розмірів. Тут також сто штук, двадцять гривень за штуку. Ящик. Висота двісті п'ятдесят, п'ятсот, довжина чотириста, ширина триста гривень. Ще раз двісті гривень набор отакий штангелів. Це для креслення, вони не годяться для вимірювань. Набір ось леркотримачі, мітчикотримачі з лерками. Такий ось потужний. Потім ось такий маленький для мітчикотримачів. Ну, можливо, і свердлити ним, я думаю, деякі речі. Такий циркуль. Цей набір сімсот гривень. Потім по старенькому пробіжимося. Товщина три міліметри стінки, діаметр сто п'ятдесят, чотириста п'ятдесят гривень, ролик підтримуючий. Стан гарний, все крутиться на підшипниках, вал через увесь ролик. триста гривень. Ромашка така з квадратом п'ятсот сорок діаметр. Такі чистики по двісті гривень. триста дев'яносто висота самої стійки. Маю десяток. Далі такий пристрій вже був, показував, я не знаю, можливо, кому потрібен. Можливо, щось розвальцовувати, щось затискати. триста гривень.
тисяча. В попередньому відео вже була вона. Гвинт орієнтовно десь метрової довжини у викрученому стані. Різьба в такому стані. чотириста п'ятдесят гривень. Гідравліка. Вихід штоку тридцять вісім. Ну, тут штоки, що в тому, що в цьому циліндрі ідеальний. Діаметр штоку тридцять. Загальна довжина тисяча сто п'ятдесят. Гільза сімдесят п'ять діаметр. Цей коштує тисяча гривень. тисяча триста загальна довжина. Діаметр гільзи шістдесят п'ять, діаметр штоку тридцять, вихід п'ятдесят. Також ідеальний стан самого штоку тисяча двісті гривень. Такий потужний фуганок. Ну, близько тридцяти ширина на два струмочки. Це якийсь більш, більш за все промисловий. Ножів немає. Зразу кажу. Тут якесь незвичне затискання в нього, бачите, ось прорізь така. Що в нас з цієї сторони? Під довбалку нема. Тут все відкручується під пилку. Ціна без ножів вісімсот гривень. Лещата кузнечні тисяча. Показував вже в одному із відео. Працюючи, потрібно щистити оце наварювання. Тренувальне наварювання. тисяча гривень. Далі йдемо до частин лещат. Губки соті, квадрат п'ять на п'ять, висота сімдесят п'ять від, ось так, від верхньої частини до вершини губ, губок. сімдесят п'ять, чотириста гривень. Губки сто п'ятнадцять, ціна шістсот гривень. Квадрат шістдесят п'ять на шістдесят п'ять, висота від верхньої частини до верхньої частини губок дев'яносто п'ять. Гвинт триста. Ну, ці однакові. Тут губки соті. Висота від верхньої частини до вершини губи, губок сімдесят вісім, квадрат п'ять на п'ять. Ці по п'ятсот гривень. Переходимо до оцинковки. Зараз скажу точно. Перший лот сімнадцять кілограм, сімсот п'ятдесят гривень. Оцинковка трійка. Другий лот тридцять п'ять кілограм, тисяча шістсот гривень. І третій лот двадцять один кілограм, дев'ятсот п'ятдесят гривень. Для замовлення потрібно написати в Viber, сказати, що ви хочете замовити. Я вам скидаю розрахунковий рахунок, проплачуєте і завтра або післязавтра відправлення. Тобто відправлення на протязі одного-двох днів, в залежності від кількості посилок. <coughs> Лещата трубні.
Працюють. Різьба в гарному стані. шістсот гривень. А, ступиці газон, бо там чоловік замовляв, замовляв щось. Можливо, забув, можливо, не знаю, по тисячі гривень. Ступи, е, диски Жигулі по триста. Тальки такі. Стан шестерень. Та я думаю, вони робочі. Тут їх, щоб убити, потрібно дуже багато часу. Вони крутяться, піднімають. Ця тисяча шістсот, та з цим ланцюгом і тими, і з підйомним ланцюгом дві тисячі. Ще двоє дисків Жигулі. Мала продольна, показував вже в одному із відео. Гвинт в неї в такому стані. Тут паз, пластохвіст, ну все тут нормально. Вага її п'ятдесят кілограмів, ну станок там неможливо ідентифікувати. Дві з половиною тисячі. Такі балансири п'ятсот пара. Маленькі чистики, так би мовити, хай будуть. По сто шістдесят за штуку. З кріпленнями мають тільки три. Три з кріпленнями, решта без цього верхнього кріплення. Потім у нас залишилось оця річ, так ніхто й не прокоментував, що це таке за, за грибком таким специфічним. Я десь бачив уже його, просто не можу припам'ятати, що це, чи розвальцовщик якийсь. Тут, бачите, також крутиться гвинт і крутиться сама шляпа ця. п'ятсот гривень. До мульчера залишилась одна секція. Дві з половиною тисячі. Потім пилки Геллера також залишилось дві штуки. Діаметр внутрішній вісімдесят, зовнішній сімсот, шістсот п'ятдесят гривень. Ну, а за компресор чоловік побоявся скинути сім тисяч. Ну, ми домовилися за сім тисяч. Не знаю, це його рішення. Люди скидають і більші суми та не переживають. Ну, то таке. На цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Якщо ви хочете щось купити, зайдіть о сьомій вечора, як виходить відео в середу і в неділю, тоді встигнете купити. Якщо ви зайшли через два дні, через три дні, то, звісно, смаколиків вже нема ніяких. На цьому все. Велике дякую, до побачення, до зустрічі в середу. На все добре.